Сонечко в віконце до нас заглядає, з новим днем нас всіх вітає. Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті. Подивіться один на одного, які ви всі гарні та особливі. У кожного з вас є своє ім'я. Давайте назвемо свої імена по черзі.
Мене звуть Марійка.
А я Андрійко. Я Ксенія.
Мене звуть Євгенія.
Бачите, у кожного з вас є своє ім'я. Це дуже важливо. Це одне з ваших прав – право на ім'я. Кожен має право називатися так, як йому подобається. Познайомтеся, це Оленка. Вона трохи засмучена. Знаєте чому? Вона почула, як хтось сказав, що вона неважлива і не особлива. Чи це правда? Звичайно ж, ні. Кожна дитина важлива і особлива. І кожна дитина має свої права. Давайте дізнаємося про деякі з них разом з Оленкою. Подивіться, що тут зображено. Так, це сім'я. Кожна дитина має право жити в сім'ї, де її люблять і піклуються про неї. Оленка теж любить свою сім'ю. А ви любите свою сім'ю? Кожна дитина має право на гру та відпочинок. Гратися з друзями – це весело та корисно. Кожна дитина має право на їжу. Щоб бути сильними та здоровими, нам потрібно добре їсти. Кожна дитина має право на відпочинок та сон. Після цікавих ігор потрібно добре виспатися. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Якщо ти захворів, лікар тобі допоможе. Кожна дитина має право на навчання. У дитячому садку та школі ви дізнаєтеся багато цікавого. Бачите, дітки, як багато важливих прав у вас є. Всі дорослі повинні піклуватися про те, щоб ваші права не порушувалися.
Подивіться, яке гарне сонечко. Здається, йому не вистачає промінчиків. Кожен промінчик – це важливе право. Право на ім'я, право на сім'ю, право на їжу, право на лікування, право на гру, право на навчання, право на сон та відпочинок, право на захист, право на інформацію, право розмовляти рідною мовою. Сьогодні, діти, ви дізналися, що хоч ви ще й маленькі, але вже маєте свої права. До побачення, малята! До нових зустрічей!